Різдво Ісуса Христа було так. По зарученій матері Його Марії з Йосифом, перш ніж зійтись їм, виявилось, що вона має в утробі від Духа Святого. Йосиф же, чоловік її, будучи праведним і не бажаючи ославити її, хотів потай відпустити її. Та щойно він помислив це, якось ангел Господній з'явився йому ві сні, промовляючи: Йосифе, сину Давидів, не бійся прийняти Марію, жону твою, бо зачате в ній є від Духа Святого. Народить же вона сина і наречеш йому ім'я Ісус, бо Він спасе людей своїх від гріхів їхніх. Шановні співробітники служіння «Майбутнє в Україні», від щирого серця вітаю вас з Різдвом Ісуса Христа. Бог нехай сам потішить вас і дасть вам сердечний мир. Народження Христа принесло надію кожній людині, що ти можеш бути спасенним. Твої гріхи можуть бути прощені. Різдво Ісуса Христа дало надію, що ти можеш бути Богові своїм, бути сином чи донькою. Твоє життя важливе для Бога. Кожна твоя справа, кожен твій прожитий день. Бо хоче, щоб через це Він прославлявся. Твоє служіння, воно нагадує стіл, на якому немає нічого. І ти можеш поставити туди щось від себе, щось своє. Твій талант, твій дар, який ти маєш. І цим ти можеш прославити Господа. Цим даром, цим талантом ти можеш служити іншим людям. Різдво Ісуса Христа сьогодні знову і знову нагадує тобі, що твоє служіння, воно цінне для Нього. Воно цінне, тому що Христос прийшов в цей світ послужити. Прийшов в цей світ, щоби запалити свічку надії кожній людині. Служи Господом тим даром, який ти маєш. Живи для Нього кожну мить. Друзі, щиро вітаю вас з Різдвом Ісуса Христа. Нехай 2024 рік стане роком надії, миру і любові. Віри вам щирої, і нехай Господь буде з вами.